Я не поділяю цієї точки зору, бо безвізовий режим не може бути цукеркою. Він має стати сигналом про те, що ми однієї крові. 350 років тому Україну вкрали з європейського простору. Їй деформували хребет, з неї вибили основну цінність. Бо основна цінність України тоді була особиста праця, особиста відповідальність, сім'я, друзі. Зовсім не ординська ідея про те, що треба молитися на державу і чекати від них звідти з Москви чи навіть з Києва якоїсь подачки для себе особисто. Ставка на себе, на господаря, на сім'ю, на колег – це і є повернення в Європу. Тому децентралізація, яку зараз відбулася, з моєї точки зору, є цивілізаційним рішенням. Міста отримали в рази більші доходи, в рази більше можливості. Тепер не треба тикати пальцем на Київ, треба просто взяти під контроль найняту вами владу. Але корупція існує? Так, вона існує. Ви хочете сказати, що вона велика? Я з цим згоден. Але я не можу сказати, що вона така безпрецедентна і нічого не робиться. Це неправда. Покажіть мені європейську країну, в якій є відкриті електронні декларації. Хоч одну. Покажіть мені, будь ласка, країну, в якій під арештом знаходиться одночасно керівництво Національного банку, Міністерство фінансів, Міністерство охорони здоров'я, діючі керівництво обласних державних адміністрацій, і близько 40 високопоставлених заарештованих. Питають, але немає вироків. Так, але, як, вибачте, і в процесі народження дитини є певні терміни. Зараз перші процеси щодо хабарників, щодо розкрадачів державної власності ідуть в суди. В суді знаходиться перший відомий, ну, за мій час моєї роботи, хабарник, перший заступник Миколаївської обласної адміністрації. Суди йдуть до завершення. В суд передається справа заступника міністра охорони здоров'я. В суди підуть Курченко, Клименко до кінця цього року. Тобто і колишні, і діючі високопосадовці, яким пред'явлено звинувачення, йдуть в суди. Процеси йдуть. І коли про це розповідаєш європейським колегам, і тут в Лондоні, і позавчора там в Брюсселі, вони кажуть, так, так, але от ви розумієте, ми стомилися від санкцій. Я боюся, що пісня про небувалу корупцію в Україні є російською пропагандою тільки для того, щоб зупинити рішення європейців про надання безвізового статусу. Україні лише 20% населення бувало в Європі і приблизно стільки ж хоче туди потрапити. Але для 90% українців рішення про безвіз є дуже важливим. Не як штамп чи відсутній штамп у паспорті. Це просто сигнал, як казав великий Кіплінг, ми з вами однієї крові. Я з Західної України і на хрестах учасників антитерористичної операції, які загибли, пишуть «загинув за європейську Україну». Окей, якщо ви кажете, що ми не готові, ми самі будемо боротися і самі переможемо. Але щоб зменшити час, кров і страждання, краще було б це зробити разом. Це моя відповідь Брюсселю.